Традиційно 1 листопада на Закарпатті вшановують всіх померлих. Це свято не нове. Воно прийшло до нас із країн Європи і міцно вкоренилося в традиції Закарпаття. Цього дня люди масово відвідують кладовища, приносять квіти, запалюють лампадки, щоб молитвою шанувати всіх рідних, які відійшли у вічність.
Своїх рідних, які тут полягли, навіть воїнів будемо, за яких молимося. В першу чергу ми прийшли помолитися, що є для душі у помершого. А друге, то квіти, то таке, знаєте, як кажуть. Але перше я прийшла помолитися.
Родичів, це мій батько, помер 15 років назад. Ми прийшли зараз покласти квіти і, звичайно, прибрати могилу, бо вже трошечки давно не були. Я вважаю, що не тільки 1 листопада треба поминати сродників, а й взагалі інші дні, тому що поки вони в наших серцях, до тих пір ми живемо і пам'ятаємо їх, і любимо, і вони живі.
Пам'ять має бути про те, що було, маємо всіх пам'ятати і вшановувати.
Обов'язково мусимо пам'ятати.
У нас велика родина, тут і батьки, і прадіди, і прабабка, і брат, і багато, і чоловік.
І чоловік.
Сьогодні вже тільки квіти, а ми вже посадили квіти, прибрали могилки, вже сьогодні вже тільки квіти і свічки. Помолитися і все.
Із квітами та лампадками сьогодні мукачівці прямують на центральне кладовище. Останні роки цей день став особливий, позаяк молитви лунають за упокій військовослужбовців, які віддали життя за батьківщину.
21 рік зустрічав під бомбіжками на свій день рождення 5.12, родився 2000-го і 5.12 його бомбили, а 14-го мав йти на дежурство і вакуумна бомба. Просто із укриття їх завалило все.
На кладовищі сьогодні людно як ніколи. Місцеві не оминають Дня усіх святих. Кожен наодинці із своїми померлими родичами, які залишаються у серці назавжди та вшановують пам'ять кожному.
Сьогодні ми всі поминаємо всіх таких, яких вже немає з нами, тобто всіх померлих, яких ми любили, поважали, цінували, які були з нами. Сьогодні ми їх поминаємо. І це є прекрасний день, коли ми можемо прийти всі разом помолитися. Вже зранку Божого наші церкви були наповнені людьми, які прийшли молитися за всіма тими, яких вже не є. Не всі помремо, але всі ми перемінимося.
На кладовище також прийшли священники, щоб помолитися за померлих у день пам'яті всіх мертвих та вшанувати загиблих героїв України, які віддали своє життя на війні.